Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Читаємо молитву 40 разів. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.
Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.
Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.
Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.
Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.